Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про ймовірність проведення виборів в Україні та те, як би вони мали виглядати у воюючій країні, будемо розпитувати у нашого гостя Андрій Гливка, політтехнолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, дуже дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Слава Україні!
Героям слава! Доброго дня, шановні глядачі. Для вас говорить і показує Андрій Гливка.
Друзі, обов'язково долучайтеся та кличте своїх друзів та товаришів до перегляду цього відео, цієї розмови. Обов'язково підтримуйте його своєю вподобайкою, підпискою та коментарями. Це важливо, тому що тут сьогодні особливо обговорюємо речі, які впливають на життя кожного з нас. Ми розпочинаємо. Пане Андрію, і розпочати хотілося б з інсайду Петра Олексійовича Порошенка. двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, каже він, відбудуться вибори. Про це говорять його джерела у Офісі президента України, і про це говорять начебто дані про замовлення на друк бюлетенів у поліграфії Україна. Ну, власне, просять про вибори начебто нас і наші партнери, натякають щонайменше на це. Кіт Келлог, представник Дональда Трампа у справах України та Росії, також казав, що Україна демократична держава і, звісно ж, так чи інакше потрібно проводити вибори. То ви з точки зору своєї професійної діяльності, чи вбачаєте якісь сигнали, які вказують на те, що вибори таки відбудуться вже дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні?
А перш за все, так чи інакше не треба проводити вибори. Вибори треба проводити так, як це передбачено законом, Конституцією України. Дуже багато чуток дійсно говорять про те, що є вибори, деякі навіть готують штаби, дехто не готує штаби, але про це активно говорить. Ви знаєте, коли йде політичний процес, це нормально, коли політики між собою починають е, оцю передвиборну гонку. Фактично з першого дня після виборів мають розпочинатись вибори. Так всі кажуть, але не всі так роблять насправді. Е, тепер, на жаль, дискусія поміж політиків спустилась на нижчі рівні. Тобто експерти активно говорять про проведення виборів, що, на моє переконання, в даних фактах неможливо. Ба більше того, Марк Рубіо сьогодні вийшов і розказав заяву, що після перемовин з Росією один із умов для будь-яких перемовин і підписання будь-яких угод – це вибори, що, на моє переконання, абсолютно штучна і, скоріш за все, гібридно створена ситуація. Чи вимагають від нас вибори партнери? Так, вимагають. Чи на руку ці вибори будуть Російській Федерації як гібридний інструмент? Так, однозначно. Бо це механізм пересварити нас всіх між собою.
Пане Андрію, от, власне, схожу тезу озвучив і той самий Петро Олексійович, з якого розпочали нашу сьогоднішню розмову. Каже, що у виборах в Україні не виграє ні Володимир Зеленський, ні сам Порошенко, виграє Росія. Але все ж таки, ну от коли ви кажете, що хтось вже починає відкривати передвиборчі штаби і готується до виборів, от саме серед тих людей фігурує і сам Петро Олексійович, тому що ми час від часу зустрічаємося з вашими колегами, в тому числі з політтехнологом Олегом Постернаком, і він сказав, що на Лаврській штаб вже працює наповну. То як тоді розуміти от слова Порошенка, зокрема, який каже, що ні, це погано, але начебто готується?
Я не знаю, що відбувається на Лаврській. Перш за все, я знов би хотів сказати, що це якісь сколихування електорального поля. Давайте говорити про те, що дуже часто ми видаємо бажане за дійсне, і тим самим займаються політики. Я не хочу зараз стверджувати, що виборів не буде, чи що їх не буде двадцять шостого жовтня. Е, ну, не знаю, мені ця дата не подобається. Це жарт, звичайно. Але це може... Знаєте, що це мені нагадало? Не найкращий фільм, бо це четвертий з серії «Індіани Джонс», де його товариш його підставляє, а потім натякає, що він подвійний агент. А потім там знову поворот сюжетний, Індіана Джонс його запитує, так що ти потрійний агент? Він каже, ні, я збрехав, що я подвійний. Тому яка гра тут ведеться, це є питання. Якщо вибори будуть, а вони рано чи пізно будуть, бажано в законний шлях, то це може бути певний фальшстарт. Щоб показати, що гонка вже почалась, тоді е, дехто та, починає робити, відкривати штаби, збирати експертів, збирати технологів, збирати партактив, розбудовувати власне структури. Е, з одної сторони, це добре, бо це мобілізація. З іншої сторони, питання мобілізація для чого? Якщо завтра будь-яка політична партія мобілізує свій електорат для того, щоб допомогти З С У, не одній конкретній бригаді, а в якихось конкретних напрямках, запитає, узгодить з владою, де можна підсилити оцей е, ланцюг допомоги, це буде класно. Е, так, це звичайні чвари. Е, коли це війна, це не звичайні чвари. Відкриваємо Конституцію. Е, у час військового стану проводити вибори ми не можемо. Будь-які. Тобто на сьогоднішній день, навіть якщо від нас вимагають цього партнери західні, то влада може робити певні е, натяки на те, що щось відбувається. Так, ми, ну, це наша практика улюблена. Ми коли там спілкуємося з вже там десятки років з партнерами, вони кажуть, ну ви зробіть якісь ці реформи, ми робимо перший крок, отримуємо результат від партнерів, чи це фінансовий, чи якась інша допомога, а далі ступор емоцій. Конституцію міняти не можна під час військового стану. Референдум не можна проводити під час військового стану, бо його, до речі, оголошує президент згідно з запиту суспільства. Ми забуваємо, в який час ми живемо. І коли хтось починає розказувати, що це наступ на демократію, я прошу звернути увагу на перше джерело. Знову ж таки, та сама, не знову ж таки, а основне – це Конституція України, далі це закон про військовий стан і низка постанов, закон про мобілізацію і низка постанов Кабінету міністрів, які це регулюють. Таким чином ми можемо побачити, а особливо з Конституції, у військовий час, які конституційні права пору- можна порушувати і зупиняти. Е, і тут я вам хочу сказати, що за весь час повномасштабної війни ми з вами достатньо комфортно себе почуваємо. Е, наприклад, розмовляючи зараз в ефірі, тому що, наприклад, свобода слова під час дії військового стану може повністю бути припинена. Якщо ми зараз говоримо, що певні політичні сили починають активно готуватись до виборів, це може бути така сама е, багатоходівка, да, тому що і діяльність політичних партій під час дії військового стану е, можна зупинити. Тому, скоріш за все, я видаю бажане за дійсне. Чому? Тому що я би не хотів цих виборів, а обираю я вже п'ятнадцять років, а приймаю участь в виборах як в різних е, іпостасіях тринадцять років. Та я би не хотів цього, цих виборів, тому що це е, зупинитись на тому місці, де ми зараз є. Це втрата того, що належить нам. Це неможливість проведення чесних, законних виборів. І це порушення будь-яких норм демократії. Коли, умовно, демократичні країни, наші союзники, будуть тиснути на нас для того, щоб проводити вибори. І в момент виборчої кампанії, я вам з досвіду скажу, рівень ненависті до опонентів і бажання перемогти засліплює е, кандидатів, враховуючи, якщо потенційно навіть говорити про вибори, то вони будуть відбуватись на всіх рівнях. Тобто ми говоримо про президентські, парламентські і місцеві. Е, це буде різанина. Просто.
От, власне, про різанін, різанину, пане Андрію, от, знову ж таки, повертаємося до Петра Олексійовича.
І саме це.
Ну, так якось виходить, що проти нього, і він є однією з числа персон, п'яти людей, проти яких запровадили санкції ер ен бе у, це все співпадає із чутками про підготовку до виборів. Це співпадіння чи реальність? Тому що, ну, направду, коли говорити про багатих людей в Україні, так повелося, на жаль, напевно, що, або на щастя, що люди відчувають е, те, що багаті люди можуть нажитися, можуть скористатися службовим становищем. Ну і загалом на те вони і багаті, аби десь там так чи інакше е, користатися можливостями. І проти Петра Олексійовича в тому числі запровадили санкції через е, якийсь грабунок держави або що. Як ви сприймаєте ці новини і чи може це бути якраз таки одним із етапів підготовки до виборів в Україні?
Давайте згадаємо, що перед вторгненням був судовий процес над Петром Порошенком в Печерському суді. Вже мало хто пам'ятає, що там відбувалося, але тоді також гучно казали, що це підготовка е, до виборів. Е, я думаю, що сказати, що це, що це тиск на Петра Олексійовича, щоб усунути його від виборчої кампанії, е, я не бачив соціології, мені важко робити якісь прогнози, але, напевно, Петро Олексійович, е, сам відчуваючи, і ви згадували його тезу, е, що він не переможе в цих виборах, е, а переможе Росія. І тут, напевно, він, він правий.
Пане Андрію, знову ж таки, якщо згадати те, що було в двадцять другому році, на початку, так повернувся так помпезно Петро Олексійович через аеропорт Київ. От я пам'ятаю, от особисто зі знімальною групою велика кількість колег-журналістів його зустрічала, і була велика кількість українців. Все ж таки, чогось подібного, от гуртування, використання цієї ситуації. Ну, все ж таки, Петро Порошенко людина з досвідом, політик з досвідом. Чи може це стати початком розхитування човна всередині України? От ви ж кажете, що ви проти виборів, якраз таки побоюючись чогось такого. Це може статися?
Розхитування, воно вже йде. І це не важливо, це члени політичних партій, парламентських фракцій, чи просто група лідерів думок, які в майбутньому хочуть формувати партії. З тез, які привів Петро Порошенко, мені сподобалось, він сказав, що не так багато було розмов з Зеленським, але він йому сказав, я не лідер опозиції і я не опонент тобі. На сьогоднішній день так, він лідер опозиції. Фракція його в парламенті використовує площадку для критики влади і робить певний піар для, для себе, і також, що в принципі розумно, закликає до отримання уряду єдності, який дуже складно чи потенційно можливий. Тому що якщо ми говоримо про уряд єдності, тоді треба враховувати всі, всі сторони, всі фракції, всі групи і об'єднувати парламент, що було би логічно, але на даному етапі воно не відбувається. Теоретично, як досвідчений політик і дипломат Петро Порошенко будь-яке розхитування, судячи з його риторики, за його підтримку мав би зупинити сам. Також нагадаю, що закон про військовий стан а, забороняє проведення мітингів. Як приклад, як це було на підтримку Петра Олексійовича під Печерським судом чи в аеропорту. А, ось це політичні виборчі механізми, але особисто мені хотілося б, щоб вибори відбувалися в законний шлях після нашого, після нашої перемоги і повернення а, до кордонів дев'яносто першого року. Звичайно, кожен може думати, що хоче, Конституція цього не забороняє, але давайте згадаємо ще один такий факт, щоб провести вибори, потрібно змінити закон про вибори. І поки не буде змінений закон про вибори, жодних реальних сигналів не буде.
З виборчий кодекс, вибачте, не закон про вибори, а зараз це виборчий кодекс, передбачає систему пропорційну п'ятдесят на п'ятдесят. І давайте згадаємо, що зараз у складі Верховної Ради, на початок її, да, бо багато, багато депутатів виїхали, втекли з країни чи перебувають в СІЗО. В самому початку Конституцією передбачено чотириста п'ятдесят народних депутатів, а їх було порядку чотириста двадцять. Чому? Це тому, що перед, після анексії Криму і захоплення Донбасу і Луга... Донбаської і Луганської області, Донецької, вибачте, і Луганської області, люди просто не могли обрати мажоритарників. Тому частина парламенту стала менша. Ми пам'ятаємо, коли виборчі округи ділились настільки, що, наприклад, вже нині покійний, але на той час найстарший і найдосвідченіший народний депутат Юхим Звягільський став народним депутатом, отримавши там тисячу з невеликим голосів. Зараз набагато більша частина України є окупована, і таким чином, якщо залишається пропорційна система, то ще менше може бути представництв в Верховній Раді. Якщо ми наплюємо на це, власне, цю мажоритарну складову, це теоретично може трактуватися як відмова від цих територій. Давайте згадаємо зміни до Конституції. Там були про децентралізацію частина, коли гранату, пам'ятаєте, підірвали під Верховною Радою, так звані Мінські угоди. Я вважаю, що треба згадати, що там було, і перечитати, але в контексті децентралізації, яка мала би бути дуже надзвичайно успішною реформою, яка затягнулась в реалізації, на жаль, і війна також одна із причин, протягнути оцей статус Донбасу. Тут треба, тут треба думати. Якщо на сьогоднішній день виборчий кодекс зміниться, а скоріш за все він зміниться і буде тільки партійні списки, навряд чи вони будуть відкритими, так як це було на місцевих виборах останніх. Це будуть закриті партійні списки. І представництво е, тих окупованих регіонів не буде представлено в одномандатних виборчих округах. А маніпуляції щодо е, потреби таких людей, е, однозначно потреба є, але політичні маніпуляції в списках партійних будуть. Я би хотів згадати багато маніпуляцій, які були, е, коли обиралось попереднє скликання, е, коли нам продавали високопатріотичних е, професійних людей, А вони виявлялись достатньо політично необдарованими, так, чи, ну, хоч коректно так говорити, чи ні. І знову ж таки, коли після перших перемовин Сполучених Штатів Америки з Росією, де вони готові відновити роботу своїх посольств в Вашингтоні і в Москві, де немає України і Європи, один із трьох пунктів – це вибори в Україні. Тут питання, чому на цьому наголошує Росія? Бо вона розуміє чітко, це розколить суспільство і це зробить е, країну більш вразливою. І тут питання, чому мають проводитись ці вибори? Тому що диктатор Путін каже, що Зеленський, президент Зеленський нелегітимний. Давайте просто вдумаємося в цю логіку. Президент приймає рішення, що ніяка, ніяких не буде підписань з діалогу з Російською Федерацією, поки ми не повернемося там до, до регіонів. Тоді Путін каже, я не буду з тобою говорити. Ну, приблизно так він може говорити. І тут питання, хто буде вирішувати в нашій країні, як робити? Він каже, що президент Зеленський нелегітимний, що треба переобрати нового президента, новий парламент і підписувати тоді якісь угоди. Людина, яка двічі була е, президентом, потім поставила свого карликового товариша е, президентом, а сам став прем'єром, потім ще двічі був президентом і переписав Конституцію, буде через призму своїх хотілок диктувати, як нам бути в рамках нашої Конституції, нашого закону. Ну, вибачте, я просто перейменую відому цитату. Русский военный диктатор, иди.
Угу. Важко не погодитися, пане Андрію, але от що характерно, за висновками цих перемовин не почули ніякого засудження або спростування, або нерозуміння бажання росіян вести вибори в Україні, так, от спонукати і спровокувати вибори в Україні з боку американців. Вони начебто також не проти цього. Ну і знову ж таки, я, я вже нагадував слова Кіта Келлога. От в цьому зв'язку цікаво, що президент України, і це логічно, продовжує повторювати, що це неможливо у воюючій країні і не можна цього робити. Але і європейці, і американці на цьому наполягають. Як ви вважаєте, це бажання за будь-яку ціну як-небудь завершити війну в Україні, тому що так хоче агресор, тому що так хоче диктатор? І як ви вважаєте, чого насправді, окрім е, дестабілізації, хоче Росія? Невже вони дійсно сподіваються на прихід до влади проросійського кандидата, е, обрання його президентом, е, так як вони цього хотіли на початку повномасштабного вторгнення? Пам'ятаєте, тоді Мураєва сватали на е, посаду президента України.
Не пам'ятаю, там, яку саме посаду йому і хто кого сватав, але да, дійсно була впевненість в тому, що Київ е, впаде за три дні, вся Україна впаде, і тих гауляйтерів можна буде призначити. Це є не так. І чому була така впевненість? Тому що освоювались російські бюджети. Вони освоювались тут е, різними людьми, які за ці гроші відзвітували своїм кураторам в Москві, чи де вони там не сиділи, е, що тут їх дійсно чекають з квітами, що пророблена величезна робота, що мас-медіа працює, що було правда, на, на розхитування ситуації, е, що давайте згадаємо теле, теле, то саме телебачення, російськомовні програми, і як вклад, скільки ресурсів сюди вклала Росія. Можливо, зараз потенційні кандидати також е, розповідають Кремлю, що тут їх готові чекати, бо всі втомились від війни. Говорити про втому, ну, я вважаю, ми не готові і не можемо собі цього дозволити. Тому нам треба зараз зупинитись, нам треба всім поговорити, нам треба домовитись, і нам треба показати, що є насправді. Перш за все, має бути комунікація від влади, комунікація від опозиції, е, і чітко відверто сказати, хто хоче виборів і для чого вони потрібні. Враховуючи те, що повістку міжнародну, вона є досить складною, вона не є програна, але вона є досить складною, враховуючи діалог з Сполученими Штатами, які, яким вигідно, напевно, умиротворити е, в, ворога, не їхнього ворога поки що, бо вони бачать Китай своїм конкурентом. Борис Джонсон якраз проводив паралелі між Трампом і Невілом Чемберленом в своїй останній статті. І ну, Борис Джонсон ще завжди проводить паралель між собою і Вінстоном Черчиллем, але десь так воно виглядає.
Пане Андрію, ну сподіваємося, що у цьому випадку історія не повториться, і теза про чиклі... циклічність історії, от вона не справдиться, але все ж таки дуже дякую вам за аналітику, за ваші думки і за відповіді на наші запитання. Андрій Гливка, політтехнолог, з нами сьогодні спілкувався. Ну, а ви, друзі, також обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Власне, хочеться від вас почути, як ви сприймаєте новини про прийдешні вибори в Україні. Чи дивує вас цей факт, що нас туди штовхають, і якого виборчого процесу очікуєте ви? Чи очікуєте ви якихось скандалів, суперечок та чвар в Україні, особливо у такі важкі для нас усіх часи? Павло Ковальчук мене звати, я закликаю вас підписуватись та залишатися разом з нами. Далі більше. На все добре.